Іван Павлович сьогодні, в його кладка газоблоків. Павлович, показуйте майстер-клас.
Да. А, о, Зараз.
Ну, муруй, о!
Чекай, блін.
З цієї сторони. Леску добре натягнув?
Да.
Нитку. Що?
Конечно.
Тобі, може, відро те до пояса вчепити?
Не, мені не надо, не надо, блін.
Так, промазуєш добре.
Пойдет.
Тобі як з банка по ягоди.
У мене є гребінець.
<laughs> Я так і не бачив. Тож на рис став ти, гребінку.
То гребінець.
Ну то гребінець?
Да.
То в баби старої гребінець, а то гребінка.
Іди в баню.
Ні, на ребро став. Тож бачу, малий йшов.
Його хватить.
Що?
Його хватить.
Рукою давай, да. Да, як ти. Парищить.